Так, у мене тут чим ближче до вечора вже прямо філіал косметичного салону. Дуже багато, дівчата, порад. Те, що треба міцелярна вода, щоб оддерти. Але мені зараз дужче треба навіть не міцелярна вода, щоб оддерти фарбу, вже Бог з нею. Мені воно почало свербіти. Свербіть і щеміть, я так сижу, що просто руками себе держу, щоб не роздерти собі щас лоба. В общем, це лавандова провінція. Забула, що є гідролат. Щас. Там, де швейцарський крем, зараз будемо українською лавандовою провінцією. І по вологому вже можна і кремом. Боже, показую ще крем новий. Крем баттер, баттер масла, лаванда апельсин. Щас, в общем, подивимося, чи не почервоніє заново, бо ось, бачите, вже отут почала драть. Так, наш кремчик м'якенький, бачите? Отак. Ой, боже, Таня, спокійно, уже руки трусяться. Краска не зайшла, дівчата. Хоча купляла її у прилічному магазині. Ну, прилічний магазин, Watsons. Watsons, норм, норм, нормальний магазин, я вважаю. Бачите, кремчик він на вигляд плотний, а так він такий легенький. І купила її, ну, нормальний, нормальна краска для волосся. Ну, не знаю, мені кажеться, це я, може, себе, може, я чи передержала її, чи, чи я не знаю, чи просто не треба було мазюкати тим кремом для рук обличчя. Але зараз мені треба, щоб у мене тут все заспокоїлося і щоб не свербіло.